Слухайте, взяв, коротше, таку, такого тунця від фірми Ріо Маре, це в Австрії. Це типа салатка така. З нутом, з горошком, перчиком, помідорчиком, тунець і ще якась каша, не знаю, що це за каша. Ну я такої консерви вкусної давно не їв. Блін, ну просто бомба. Давно такої консерви вкусної не їв. Коротше, хто ще не пробував таке? Як на перекус швидкий. Я собі яєчки піджарив. Із такою консервочкою. Тут сто шістдесят грам. Просто, блін, ідеальний перекус. Швиденький. Рекомен... Рекомендаціон, не? Інсалат сім якийсь. Ріо Маре. Я не знаю, чи то в Польщі є, треба подивитися. Ну, я в Австрії брав.